На сьогоднішній день розроблений спільно за ініціативи нашого Віталія Олександровича, керівництва обласної військової адміністрації разом із територіальною міською громадою, зроблений уже великий проект на будівництво 26 багатоповерхових будинків, але сума проекту там дуже велика. Цим питанням ну, точних даних у мене проекту немає, я не є розробником відповідної документації або розпорядником даної документації. Це більше питання, я думаю, що потрібно задати тій організації, хто робив, тобто до Віталія Олександровича. Ну, приблизно там більше 3 мільярдів гривень потребує на це будівництво. Там розраховано на декілька черг, і тому зараз з тої інформації, що я маю, ведуться відповідні консультації із Королівством Данії, із іншими країнами, які б могли на сьогоднішній день взяти на себе витрати на це будівництво.
А житло буде надано безкоштовно чи як під кредит, типу іпотеки?
Я на це вам зараз не можу сказати, тому що, ну, по-перше, воно ще не розпочалося. Це перше. На сьогоднішній день я вам скажу, що в нас з масовим перебуванням людей всього перебуває 45 осіб. Тобто інші знімають помешкання. Тобто, але на ці помешкання держава, я вже назвав вам цифри, витратила практично півмільярда, 488 мільйонів гривень. Тому, звісно, що при реалізації цього проекту навантаження спаде з держави, ну і плюс, можливо, буде передано, можливо, я не знаю, передані квартири під викуп або під довгострокову перспективу. Там вже буде. Спочатку треба почати будівництво, а там вже реалізацію будемо дивитися.
Ага, да, є. А можете, будь ласка, розповісти, з якими донорськими організаціями ви співпрацюєте? І я от, спілкуючись з головами ОТГ різних, питаю в них, чи в них є вже план чи проект відбудови і розвитку їх громад.
Я скажу, що ми працюємо з різними, різними організаціями і фондами, хай мене простять ті, кого я не назву сьогодні так швидко по пам'яті. Це, ну, в першу чергу, Червоний Хрест, це ЮНІСЕФ, це ПРООН, це 10 століття, 10 квітня. Також USAID. Тому сьогодні ще раз скажу, що дай Боже, щоб ситуація в нашому районі щодо зруйнованих об'єктів не змінилася, тому і на відбудову треба буде, ну, найменше коштів. Я ще раз кажу, що сьогодні Первомайщина не так постраждала від військової агресії, як, наприклад, Миколаївський, Баштанський, Вознесенський район.
Дякуємо. Колеги, є ще запитання?
Якщо запитань немає, хочу сказати і сьогодні, користуючись нагодою, подякувати нашим Збройним силам України, нашій Національній гвардії, силам спеціальних операцій, Національній поліції, нашим рятувальникам, волонтерам, всіх тим, хто сьогодні приближає нашу перемогу щодня. Тому все буде Україна. Слава Україні!
Коротеньке запитання, буквально. Деякі громади підтримують Збройні Сили України. У якій кількості? Чи 100% ваші громади підтримують Збройні Сили?
Ну, а як може бути по-іншому? У нас дійсно, що всі громади виділяють кошти. Я вже сказав, що більше 46 мільйонів передано субвенції на відповідні заходи, як і оборонної, так і на Збройні сили.